Нешик через 2 години вже їде до лікаря на кастрацію, і я вам хочу сказати, що стрес для нього почався вже з самого ранку, тому що він звик, що ми просинаємось, насипаємо йому повну миску корму, він снідає, іноді запиває це все теплим молочком. А тут всі снідають, а Нешик ходить тільки, випрашує, плаче, щось возмущається. Да, Нешкін? Так що він вже на стресі. Сумує маленький. Нешулькін, все буде добре. Вимила переноску, приготувала до поїздки до лікаря. Сидить, гризе.
Рятуйте, допоможіть. Да. Ми вже їдемо додому. Котик наш в цілісності і сохранності. Нічого йому не зробили, тому що лікар оглянув, сказав, що у нього слабке серце, це притаманне даній породі котів. Плюс у нього нащупав лікар лише одне яєчко. Одне десь воно не опустилось так, як треба. Тому сказали, що краще не робити дану операцію. Гарантія, що він переживе цей наркоз, поки вони будуть шукати там його другий скарб, відсотків 60. Тому у нас таке плани змінилися. Нешик живе з усіма своїми частинами тіла. Так що таке подихали свіжим повітрям і їдемо додому.
Все, все, заспокойся вже, їдемо додому. Що тобі не зробили, тільки подивилися, пощупали, помацали і відпустили.
Стоїмо ми в черзі. І от дивлюсь, сьогодні черга дуже велика у нашого ветлікаря. Десь там машин 10 ми нарахували. І гуляють з собачками люди, поки там же в черзі стоять. І я дивлюсь, там такса у в'язаному комбінезоні, шапка-шолом з двома такими здоровими помпонами, бульдожка у флісовій кофтинці, карликовий пінчер у такому теж комбінезончику, плащовка під Мікі Мауса з таким червоним бантом на жопі. Там ще тут теж хтось прийшов, теж там якась курточка на тому песикові. І я оце дивлюсь, думаю, реально, от скажи там 30 років назад людям, що Життя дійде до того, що людина так буде прив'язуватись до тварини, що ми песикам будемо купувати одяг дорожче, аніж собі. Тому що той комбезик на того песика коштує там десь гривні, ой, гривні, тисячі дві, дві з половиною. І, ну, тобто собі за ті ж самі гроші можна купити. Плюс, скажи, що ти до ветлікаря повезеш, будеш возити тварину і віддавати за якісь там прививки свою заробітну плату за день-два, просто щоб йому вкололи там якихось вітамінчиків. У мене бабусі, якби таке сказали, вона би просто не повірила, тому що у неї був пес, який їв з алюмінієвої пом'ятої кастрюлі, яку ніхто ніколи в житті не мив, ото тільки собака як вилизала, на тому і все. Ну, просто отак от дивишся і думаєш, людство, ну, до чого ми дійшли, що ми от так носимось з тваринками.